П'ять кроків, які видають маніпулятора. Перше – знецінення. Він може підколювати та висміювати твої досягнення або мрії. Мовляв, та кому це треба? І привіт, низька самооцінка. Друге, ти стаєш рятівницею. Маніпулятор просто майстерно вдає жертву. Він розповідає про свої страждання та проблеми, і ти стаєш тою єдиною, хто його розуміє. Це створює ту саму ілюзію особливого зв'язку. Третє, ігри з ревнощами. Він випадково згадує колишніх, і ти починаєш доводити, що ти точно краща. Четверте, перекладання провини. Актор Констянтин Темляк у стосунках робив саме так. Він змушував свою екс вірити в те, що він піднімає руку, це її провина. Мовляв, вона сама спровокувала. Ну наостанок емоційні гойдалки. Після принижень і побоїв Темляк знову зізнавався у коханні або вдавав, що нічого не сталося. Це класична тактика – чергувати холод і тепло, щоб ти почала сумніватися у власних відчуттях.